Вітаю вас на каналі ESOTERIA. І сьогодні ми обговоримо з вами дуже важливу тему – як знайти сенс життя. Якщо ви коли-небудь задавали собі це питання, то це відео для вас. Залишайтеся зі мною, і ми розберемо цю тему крок за кроком. Сенс життя – це питання, яке хвилювало людство з давніх давен. Наші предки дивилися на небо і задумувались про своє місце у цьому світі. Пройшли тисячоліття, а єдиної відповіді й досі немає. Чому ж так? Річ у тім, що в різний час, в різних культурах обставини впливали на те, як люди визначали для себе сенс життя. До речі, є одна дієва практика у вигляді гри, яка ефективно дозволяє зрозуміти, який ваш сенс життя на момент зараз. І про неї я розкажу трошки пізніше. І якщо вам вже цікава ця тема, то підписуйтесь на мій канал, бо тут є і буде ще багато цікавих відео. Тож давайте розглянемо кілька простих і зрозумілих прикладів, як визначали наші предки сенс життя в залежності від часу, в якому жили. Коли людство стикалося з такими великими проблемами, як голод чи хвороби, то сенсом життя ставало лише виживання. Це базовий людський інстинкт, закодований в нас на рівні ДНК. Під час довгих воєн і конфліктів люди починали цінувати мир, любов і співчуття, адже їм набридало воювати, і вони прагнули до простої радості, до спокою і до продовження роду. Промислова революція привнесла великі виклики, змушуючи людей адаптуватися до нових реалій. Це породило ідеї обмеження бажань для того, щоб уникнути страждань через їх неосяжність, а також навчання та розвиток, які спрямовані на покращення умов існування. Тобто сенс життя людей в той період був «адаптуйся або помреш». Коли адаптування завершено і в житті є стабільність, то сенсом життя частіше за все стає пошук любові і однодумців. Ключова думка полягає в тому, що сенсів в житті може бути багато. Хто вам сказав, що сенс життя всього один? Сенси життя залежать від конкретних обставин і особистісних цінностей людини. Це означає, що універсальної відповіді на питання про сенс життя не існує. Для кожного він свій і не один, і вони надважливі, і це нормально. Але як знайти свої особисті сенси життя? Все починається з усвідомлення своїх цінностей. Запитайте себе, що для мене важливо? І напишіть список того, що приносить вам радість і задоволення, і що є важливим у вашому житті. І для того, щоб вам було простіше, я залишу посилання в описі на таблицю, де я зібрала найпоширеніші цінності, які вам можуть допомогти у виборі своїх цінностей. А там я зібрала їх більше 300. Ось кілька прикладів, як ви можете записати ваші цінності. Наприклад, Ваша цінність – займатися улюбленою справою, яка приносить користь іншим, чи жити насиченим і цікавим життям, спілкуватися з приємними людьми, жити в чесності з собою, постійно вчитися і застосовувати знання. І після того, як ви визначили свої цінності, ви можете перетворювати їх на сенси. Далі я розповім про три важливих етапи формування цінностей в сенси. І ці етапи є невід'ємними ключами у вашому пошуку. Важливо пам'ятати, що сенс може змінюватись протягом життя. Тож, перш ніж я розкажу практику пошуку, спробуйте попрацювати над тими цінностями, які є зараз, поставивши слово «сенс» перед тим, що ви записали. Наприклад, сенс – займатися тим, що приносить задоволення, чи сенс – жити насиченим і цікавим життям. Це перший етап. І таким чином ви знайдете сьогоднішні сенси згідно з вашими цінностями на зараз. Але цього недостатньо. Важливо підкріплювати свої цінності діями. Це другий етап. Наприклад, якщо ваш сенс – це займатися чимось цікавим, що приносить вам задоволення, то запитайте себе, що саме мені приносить задоволення? Що робить ваше життя цікавим? Можливо, екскурсії, чи відвідування якихось цікавих місць, чи нові способи взаємодії з чимось. І далі потрібно конкретизувати свої дії. Наприклад, ходити на екскурсії. Які екскурсії? Знайдіть і запишіть їх. Можливо, це пробувати щось нове. Що саме? Якщо ви в пошуках адреналіну, то це може бути стрибок з парашуту. Або ж якщо ви хочете щось спокійніше, то це може бути нове хобі або відвідування нових місць. Навіть збирання листочків і створення з них ікебан може стати тим пазликом у вашому самовідчутті, якого не вистачало. І третій, головний етап – це почати діяти. Тому що якщо наші дії розходяться з нашими сенсами і цінностями, то ми згодом починаємо відчувати себе не на тому місці, як то не на своєму місці, не зі своїми людьми, а згодом ми починаємо навіть втрачати відчуття себе. І якщо ви відчуваєте внутрішній опір, щоб почати діяти згідно з вашими цінностями, то зверніться до фахівця, який допоможе вам подолати ці бар'єри. Це може бути психолог, коуч, таролог або інший спеціаліст, який вам може допомогти. Різні фахівці використовують різні інструменти.
Я, наприклад, спеціалізуюсь на картах таро та метафоричних картах. Зі всіх інструментів, які я вивчала, це мої улюблені. І якщо вам потрібна допомога у подоланні ваших бар'єрів, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я ділюся цінною інформацією, або ж записуйтесь на персональну сесію розбір. Тож, повертаючись до пошуків сенсу тут і зараз. Є така практика, яку мені розказав мій духовний учитель, і вона називається «Граничний сенс». Уявіть, що є дві особи – ведучий і відповідаючий. Якщо ж ви робите практику самостійно, то візьміть листочок і пишіть і за ведучого, і за відповідаючого. І ось які правила цієї гри практики. Ведучий задає просте питання, а тому, хто відповідає, не можна два рази відповідати однаково, навіть якщо запитання були різні. Відповідати варто однією фразою. Одна фраза одним змістом. Зараз ви зрозумієте, у чому суть. Наприклад, ведучий запитує, навіщо вам телефон? Відповідаючий відповідає, для того, щоб працювати. Ведучий запитує, навіщо вам працювати? Відповідаючий дає відповідь, для того, щоб забезпечити сім'ю. Ведучий запитує, а навіщо вам забезпечувати сім'ю? І так далі. І у певний момент вам стане складно, але ви не відступайте, копайте далі. І у певний момент ви дійдете до граничного сенсу, далі якого ви вже не зможете придумувати продовження навіть через деякий час. Це і буде ваш граничний сенс існування на момент зараз. Для когось це може бути вижити, для іншого купити квартиру, для когось вийти заміж, для когось це може бути коханим або кохати. Тож, якщо ви хочете пізнати сенс життя ваш на зараз, то пропоную зробити такі прості кроки. Дайте собі півгодини часу, і, можливо, це змінить ваше життя на до і після. Перше. Зробіть ось цю практику «Граничний сенс». Друге. Випишіть цінності, і якщо вони справді ваші і вам відкликаються, то ніякого опору виникнути не повинно. Третє. Переробіть цінності в сенси та напишіть, що вам потрібно зробити для того, щоб бути в контакті зі своїми цінностями. Четверте. Робіть, беріть, дійте, не шукайте виправдань, і хай ваша мрія несе вас на крилах. І ось воно щастя. До речі, я скоро випущу відео, як зрозуміти, чого я насправді хочу від життя. Тож підписуйтесь на канал і тисніть дзвоник для того, щоб побачити його першим. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, які у вас є мрії на момент зараз. І я зауважу, що ця мрія має стосуватися саме вас, не когось іншого, а саме вас.
І має бути направлена саме на позитивну хвилю, а не на негативну. Мені дуже цікаво дізнатися, про що ви мрієте особисто. Долучайтеся до мого телеграм-каналу, там ще більше цікавого. А я бажаю вам всім добра, миру і процвітання. З любов'ю і світлом, Ерія.